От такий у нас сьогодні прилад, такий незвичний. Володимир, що це за прилад?
Це вимірювач електромагнітних полів високої частоти з діапазоном вимірювання до восьми гігагерц.
Ого, аж до восьми.
Да. Бачите, це антена. Антена трьохосьова X Y Z. Прилад досить потужний. В принципі, міряє багато різних параметрів. Як правило, напруженість потоку, напруженість електричного поля та густина потоку енергії – це саме основне, що нам потрібно. І от перейдемо. Дивіться, мілі, мілівольти на метр – це напруженість електричного поля. Мікровати на метр квадратний або на сантиметр квадратний – це у нас густина потоку енергії. Все це міряється, міряється окремо, можна по, окремо по осям, можна всі разом. А, усереднюється, от можна вибрати середнє, можна вибрати максимальне значення, максимальне середнє. В принципі, цього достатньо. З розвитком п'ять G і різних там технологій зв'язку вже такий прилад потрібен дуже часто.
Мгм. А зазвичай де використовують його?
А, ну, зазвичай дуже різне використання. Потужність передавачів міряють, хто там займається всілякими пристроями передавальними. Можна міряти фон, вплив фону на людей, тварин, все таке інше. Люди беруть і для себе, і для підприємств, для співробітників вимірювати. Так що досить часто його беруть.
Мгм. Це моделька TENMARS T M сто дев'яносто шість. Ми офіційний представник TENMARS в Україні. Е, Маємо досвід в цій сфері. Е, Будь-які будуть запити, звертайтеся. Чим зможемо, тим допоможемо.